Вітаємо в ефірі програми «Книга про книгу». Це останній день першого всеукраїнського фестивалю, що має назву «Читаюча людина. Успішна Україна». І сьогодні у нас такий сімейний дует – це Анастасія та Денис Кисіль. Вітаємо! І також з нами молодіжне телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо! Ведучий Leonid Gapeev. І зараз ми послухаємо цікаву таку казку, що поєднує в собі фентезі, пригоди, цікаві філософські думки. Сюжет написаний для дітей, але без сумніву буде цікавий для дорослих, для батьків. Отож, зараз ми послухаємо «Книга про книгу». Це не просто буде книга, це буде така міні-вистава.
Розділ перший. Коли книжки ще жили. Чи ви думали, що існує світ, в якому живуть тільки книжки? А я скажу, що такий світ існує, і називається він Ліберання. Тут живуть тільки книжки, бігають їхні дітки, <clears throat> маленькі сторінки, а великі книжки гуляють з крапками і комами, їхніми домашніми улюбленцями. Я вам розповім про одну родину. Господаря звати Воломор, його жінку звати Воломі. Старшу доньку звати, старшу сторінку звати Наратія, а її молодшого брата Верборі. У них була домашня улюблениця. Її звали Вербелла. Як ви вже зрозуміли, майже у всіх членів родини імена починалися на В. Але старшу доньку чомусь назвали Наратія. Її так назвали через її незвичність. Вона дуже швидко усе запам'ятовувала. Але був не лише світ книжок, був ще світ Ігнарія, світ вогню, світ Порфісерія, світ, де жили лише ножиці, світ Соларія, світ, де жили промінчики сонця, і світ Тигмелі. Там жили найкращі друзі книжок, добрі люди. Але світи Ігнарія, Порфісерія і Соларія були ворогами книжок. Вони ненавиділи книжки. І одного дня їм набридло просто ненавидіти. Вони вирішили погубити світ Ліберанії. Коли три світи напали на Ліберанію, всі жителі цього світу почали бігати, плакати і прощатися з рідними. Бо в цього світу не було шансів проти відразу трьох світів. Коли знайома нам родина дізналася про цю жахливу новину, Воломор і Воломіна вирішили зробити жертву заради своїх дітей. Вони зірвали з себе усі малюнки і з'єднали їх разом. Зробивши великий лист із малюнків, вони зробили чар. Вони відправили Наратію і Верборіна до світу Тигнарі. Перетворивши їх людей, батьки зникли, залишивши по собі лише спогади та незрозумілу тугу за словами. Діти стали жити серед людей, шукали, слухали, заглядали в книги, нишпорили по бібліотеках і горищах.
Добрий день.
Але Ліберанії не було. Жодної книжки, жодної живої сторінки.
Вітаємо, Романе.
Тиша, але мовчання не триває вічно. Розділ другий. Сторінки, що не згоріли. Пройшло 10 років. 10 безкінечних осеней. 10 свят без згадки про Ліберанію. 10 весен без жодного шурхоту сторінок. Наратія і Верборін хоч і стали людьми, ніколи не стали по-справжньому частиною Тагмелії. Їхній сміх завжди мав присмак тиші, а очі питань, на які ніхто не міг відповісти. Вони блукали по бібліотекам, антикварним крамницям, червоними дахами старих міст, вишукуючи хоча б натяк на рідне. Аж поки одного дня в старій книгарні, коли вітер заніс їх випадково, а може й не випадково, Наратія почула звук. Чуєш, це не просто шелест сторінки. Живий, неспокійний, мов хтось зітхнув.
Ти це чула?
Прошепотів Верборін. Наратія не відповіла. Вона вже тягнулася до книжки, стара, запилена, без назви. Але всередині ніби щось дивилося на неї. Вона відкрила обкладинку, і сторінки зашевелились. Книжка підстрибнула, мов прокинулася. І, о диво! З неї вискочило два маленькі створіння. Маленькі з краями, що світилися слабким срібним сяйвом. Вони тремтіли, але усміхалися.
Я Легатор, а це моя сестра Лаксіна.
Ви такі, як ми? Додала Лексіна, ховаючись за книжку. Наратія лише кивнула, бо горло пересохло.
Вам треба знати, що чорнильний ключ існує.
І ми знаємо, де він був востаннє, додала Лексіна. Після зустрічі зі сторінками, що не згоріли, світ Наратії і Верборіна заграв новими барвами, як старовина палітра, що раптом ожила в руках художника. Легатор і Лексіна принесли з собою надію, таку крихку і блискучу, як промінь крізь пил старих книжок.
Ми маємо діяти швидко.
Сказав Легатор. Його голос був рівний, але в очах горів вогонь. Це серце Ліберанії. Якщо він у неправильних руках, не договорила Лексіна. Наратія зрозуміла сама. Хто ж його шукає? Запитала вона. Лексіна зітхнула, сховавшись за тінь обкладинки. Ті, хто прагне знищити все, що залишилося від нашого світу. Темрява, яка колись поглинула Ліберанію, не спить, вона росте. І наші вороги не просто тіні минулого, вони мають імена, обличчя і плани. Верборін стиснув кулаки.
Куди ми йдемо?
Спочатку до забутої башти, відповіла Лися, де вперше з'явився чорнильний ключ. Там ми знайдемо підказки. Наразі я дивилася на стару книгарню, де почалася ця нова пригода. Стіни, вкриті павутиною, ніби шепотіли про незліченні таємниці. Отже, це початок кінця або кінець початку. Вони ступили вулицею, де кожен камінь пам'ятав легенду, а кожен вітер ніби ніс голоси минулого. Пошуки чорнильного ключу почалися. Продовження буде незабаром.
Дякуємо, наші оплески. Дуже така цікава вистава. У нас наймолодший учасник Денис. Таке несподіване запитання. Денис, як тобі було грати цю роль?
Ми
Цікаво чи добре?
добре і ще ми запам'ятали
Запам'ятовувала.
так. І далі ми ось
Чудово, ну.
А далі ми були багато разів.
так.
Угу. Ну, тепер вже більш серйозне запитання до Насті, до авторки. От яка тут ключова ідея, як рятувати книжки, як це пов'язано із сучасним життям? Сьогодні книжка теж не в кращому такому просторі перебуває, також є ризики для сучасних книжок сьогодні, от як ти гадаєш?
А коли я розповідала про святий Ігнарія, Порфісерія і Соларія, то вони Ігнарія світ вогню, якщо вогонь плюс книжка, то книжка помре. Якщо Порфісерія – це світ, де жили лише ножиці, то можна порізати книжки, і тоді вони також не будуть в доброму стані. І промінчики сонця, ну прям сильні, то це також шкода для книжки. І от я маю, ну, якщо хочеться врятувати книжки, то я пропоную відноситися до них як до справжніх людей, розуміти їхні потрібності, їхні, наче так, відчуття. Ну, розумію, що це якось дивно розмовляти з книжкою, але тоді відчувається більш такий зв'язок з цією книжкою, яка вам сподобалась, і це більш цікаво її читати, як просто слухати якусь людину.
Угу. Ну, чудово, цікава ідея. От коли ми книжки читаємо, які ми можемо настрої відчувати? Я так гадаю, що настрій може бути неоднаковий.
Настрій так, бо, наприклад, якщо це якась детективна історія, то тоді може з'явитися якесь таке відчуття логіки, бо хочеться спробувати розв'язати цю загадку. А якщо це, наприклад, якась там драма, то, ну, починається таке каміння в горлі, так боляче розмовляти, читати. Але якщо це якась там комедія, ну, якесь таке жартівливе, то тоді прям таке, хочеться пригати, стрибати там, бігати, радуватися. І тому, ну, настрій, він залежить від книжки. А якщо взагалі книжка не цікава під ваш розсуд, то, ну, все, ну, настрій якийсь такий сірий, нецікавий, не подобається.
А от цікаво, чи були такі ситуації, коли от настрій після прочитаної книжки залишався надовго, так от воно от і вчора, і сьогодні, і завтра, і такий настрій от під враженням людина. От чи була така книжка, чи були такі ситуації, що от довго кілька днів під настроєм?
Так, було, коли я прочитала Гаррі Поттера, то, ну, усі частини, то в мене далі ще десь, може, місяць я просто могла цитувати деякі фрази про таке. Ну, просто під якісь ситуації фрази брати, в мене таке відчуття було таке приємне, але в той же час сумне, бо моя книжка закінчилася, і це так сумно.
Чи не думала, наприклад, написати такий, ну, я розумію, що це трошки, можливо, запитання з гумором, але й не тільки з гумором, але й серйозно, написати якби таку коротку післямову, як фанфік, фанфішн до Гаррі Поттера, якби таку свою кінцівочку, так умовно на сторіночку, на дві, якусь свою версію фіналу.
Ну, добре.
А як виникла ідея створити не просто от для ефіру прочитати сюжет вперше, а створити міні-виставу? Чия це ідея була? Братика, чи твоя, чи спільна?
Це була моя ідея, бо ну, дуже багато разів просто якісь таке, ну, нецікаве таке просто читання, читання, читання. І я вирішила зробити якусь таку міні-виставу. А взагалі я планувала замість таких от героїв, я планувала зробити такі малюнки, але то дуже довго і ще ці, ну, просто так от тримати малюнок, то я вже не бачу текст. І отак в мене з'явилася ідея зробити саме виставу.
І братику також сподобалося. Ми вивчили спеціальні рухи, коли він повинен показувати своїх персонажів, і ми зробили таку виставу.
Угу. Угу. Зрозуміло. Молодці. А яке буде продовження цієї історії про книжки?
Продовження майже готове, там лишилося лише перевірити. Зроблю такий спойлер, що вони відправляться до башти, і там буде таке невеличка прям пригода. Там таке небагато тексту, але 10 розділів, але невеликий. Фінал буде тоді, коли чорнильна тінь ну, зітреться зі світу. Вони об'єднають свої серця, думки і спогади, сили, що колись роз'єднували, а тепер стали єдиним курсом. І сонце повільно підійметься над Ліберанією, і знову буде все так, як і спочатку. Ну, таке мирне життя. Але да, я вже вам читаю останній розділ. Останні слова, які мені тут дуже подобаються, це не кінець, це початок нового розділу. Розділ, який ми писатимемо ми всі разом, сторінку за сторінкою, крок за кроком. І от таке от речення буде закінчувати цю історію. І, ну, може, я ще потім прочитаю, але ну, дуже багато там читати, якби для звуку. Але кінець буде такий добрий, і всі вороги Ліберанії, вони підуть, і книжки знову зможуть жити спокійним життям.
А як ти гадаєш, в реальному житті книжки варто рятувати, наскільки людство готове це робити?
Є такі люди, яким не подобаються книжки, їм подобається лише там дивитися фільми, там серіали, але вони аж ніяк не хочуть читати книжки, бо то вони ліниві. І думаю, ці люди, вони не захочуть там рятувати книжки. Але якщо прям є якісь там фанатики якихось книг, то вони обов'язково будуть рятувати усі книжки.
Угу. Ну що ж, хочеться побажати нашим глядачам берегти книжки. Можливо, якщо ми навчимося їх берегти, так і рятувати не доведеться. Ну, але якщо доведеться рятувати, то будемо знати, будемо вміти це робити. Настя, які ваші з Денисом побажання нашим глядачам?
Аби світи Ігнарія, Форфісерія і Я забула третій світ. Аби вони не були біля книжок, аби вони були подалі, і аби книжки могли жити. У тебе є бажання? В нього нема побажань.
Не. Він приєднується, він згоден. Ну що ж, молодці, дякуємо за дуже цікавий сюжет. Бажаємо глядачам знайти свою улюблену книжку, подружитися з нею, і тоді вона буде завжди разом з вами, і тоді зможете рятувати, а може і не доведеться рятувати. Головне навчитися берегти книжку. Це ж така історія для того, що якщо навчишся берегти, так можливо і порятунок не знадобиться. От. Сучасна книжка має багато можливостей, от, і слідкуйте за власним настроєм. От ви бачите, коли кілька днів залишається настрій, я думаю, що глядачі будуть дивитися і такі цікаві вистави будуть під враженням. Ми бажаємо знайти книжку власного гарного настрою. На цьому ефірі дякуємо за увагу.